Буква І та звук І. Читаємо разом. І, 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 І. Так ми можемо написати букву І велику. Бачите, як вона по-різному пишеться? І, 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 І. А в маленькій ми обов'язково повинні поставити крапочку над буквою. Інколи ми можемо почути, що цю букву називають свічечкою. Справді, вона з крапочкою схожа на свічечку, так? Це у нас хто? Той, хто з вас не знає, я вас познайомлю. Це у нас індик. Індик. Ось. Де у нас тут буква І? Слухаємо, шукаємо, бачимо, дивимося. Знаходимо. На початку індик. Індик. Чуємо І, так? Ось вона буква. Так. Так. І знову ж таки буква з крапочкою. А це у нас квіти. Ми можемо чути назву півники, а ще ми можемо їх називати ірис. Ірис. Так, саме так треба називати. Ірис. Де тут буква І? Де чуєте звук І? На початку, значить, буква І буде теж на початку. Ось, шукаємо наш І, з нашу букву І, ірис, ірис. І так, знайшли. І, І, І. Наша буква має ім'я І. Так, звичайне ім'я І. І звук у нас теж буде звучати як І. Тобто тут нічого не змінюється.
Як же ж нам написати нашу букву І? Та дуже ж легко. Ми зараз будемо писати велику букву, тому крапочку ми можемо не ставити. Пам'ятаємо, так? Значить, ми просто креслимо пряму зверху вниз, і вона у нас вертикальна. Ось так. Прокреслили. Вдалося? От чесно, навіть не сумніваюся в тому, що вам вдалося. Не забувайте, що якщо ж будете писати маленьку букву І, то треба там поставити крапку зверху. Молодці! І так, не забудьте показати дорослим, що ви знаєте ось таку букву І. А тепер ми будемо слухати, де ж у нас в словах буде ховатися буква І. Слухайте ось тут. Дірка, дірка. Де у нас І? Після Д, правильно. Дивимося. Ось вона. Дірка, дірка. Чуєте? Ді, ді, ді. Дірка. Так. А ось тут вікно. Вікно. Де у нас І? Після В. Ві, ві, вікно. Так, ось воно. Знайшли І? Ось так. Добре. А тут у нас вінок. Вінок. Знову ж таки на початку після В. Так, звісно, ось після букви В І йде. Ві, ві, вінок. Добре. Ну і останнє, слухайте уважно. У лісі. У лісі. Так, тут у нас буде два слова. Подивіться уважно. У лісі. Так, і у нас дві букви І. У лісі. Лісі. У І перший, перша буква, і Сі друга буква. Ось так.
А чи співається наш звук І? Проспіваємо? І. Співається, звісно, і. А якщо співаєте, то це у нас звук голосний, і його ми позначаємо кружечком. Так. Це у нас місце, де багато дерев. І це більше всього, що весна. Бачите, скільки квітів весняних? Це у нас ліс. Ліс. Де стоїть І? Після Л. Так. Ліс. Друга в нас І. Ліс. Ось вона. А це у нас білка. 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 Після Б букву І чуємо. Так. Чи звук І чуємо? Так, білка. Ось наша буква І. Ось. Чудово, прекрасно. Успіху вам у вивченні букв та звуків. Як завжди, кульки для вас.